Нас багато запитують, чому наша кав'ярня-пекарня е, називається DOMA. До Донецьк, MA Маріуполь. В Києві ми намагаємося зберегти пам'ять про наші міста родом, звідки ми. Цей бізнес ми намагалися розпочати в Маріуполі. На жаль, ми не змогли розпочати свою роботу. Військові дії зруйнували, знищили все, що ми намагалися зробити в Маріуполі. Ну, неодноразово звертався в різні організації за допомогою наданні грантів, а лише Help Ukraine допомогли реально. За цю допомогу придбали піч, холодильне обладнання, також кутер та слайсер. За допомогою печі ми готуємо наші приазовські грецькі пироги. Пропоную не боятися подаватися на гранти і розвивати свій бізнес.